Ну, тут я довго по стану розказувати не буду, і так видно, що стелажики, ну, дійсно в ідеальному стані. Такі стелажі можна застосовувати для е, пекарських виробів, кондитерки та хлібних всіляких товарів. Та, в принципі, будь-що можна виставляти. Конструкція надміцна. Чому? Бо ось, якщо взяти одну секцію, метр довжиною вона йде, е, глибина тут її, ось зараз подивлюсь, п'ятдесят шість сантиметрів це повна глибина з вильотом ось цих полиць. Полиці з дерева, важкі. Так, і висота в нього метр сімдесят п'ять, повна загальна. Глибина полиці п'ятдесят два сантиметри. Всередині, це внутрішня глибина. Складається ось така секція із єдиного металевого каркасу об'ємного, тобто новою поштою його відправляти вже нереально. Якщо будете замовляти, то це попутний транспорт, самовивіз або ж як варіант делівері, бо ще зроблять обраштівку. В общем, дивіться, колеса тут, можна сказати, нові, просто в ідеалі. На двох колесах стоїть штопор. На двох передніх колесах є штопора. Їзда ідеально, розбирається, тільки розбирається, як знімається ось дерев'яна полиця і знімається ось цей кошик. Ну, це по потребі перевезення. Таких шість штучок маємо на сьогоднішній день стелажиків. Надійні, сучасні, міцні, ексклюзивні, можна сказати, дуже-дуже гарно виглядають. О, але іще в нас є додатково до них ось таких три. Такого ж плану. Суцільна металева конструкція колесика також із штопорами, такий ж самий стан ідеальний, дерев'яна полиця і кошик. Тут вони по розміру трішечки інакші, на іншому відео покажу. Кого цікавить, окремо давайте запит, пишіть на Viber, телефонуйте. Є в нас посилання на сайт на, під кожним відео в описі. Заходьте, дивіться, тому що різні всілякі товари заходять і асортимент постійно змінюється. Можливо, в нас є те, що саме вам потрібно на сьогоднішній день. Але в рекламу ми його ще не виставили. Ось такі стелажики, запитуйте.